Роль викладача університету у педагогічній практиці – це дійсно підтримати в плануванні уроків на певний період, підтримати рефлексію і також допомогти в розробленні практичної теорії, у розвитку ідентичної, ідентичності вчителя.
And uh, also simultaneously supporting the construction of practical theory and developing teacher identity, especially in the advanced and uh, uh, special uh, knowledge needed related to subject didactics and like, for example, which instructional methods
Це коли ми кажемо вже про практику на останніх курсах університету. Якщо потрібні якісь більш конкретні, чіткі знання, що стосуються дидактики предмету, наприклад, які методи інструкції як найкраще використати для певної конкретної теми, то якраз лектор університету буде мати на собі таку відповідальність.
in certain topics, then the university lecturer uh, responsibility. And today's observation questions can be here.
І от питання для спостереження вам на сьогодні.
Uh, the first of them is, uh, how does the university lecturer supervision from the mentor teacher supervision?
Вони перед вами. Перше. Чим супервізія чи наставництво викладача університету відрізняється від супервізії вчителя, наставника рівня школи?
You have now seen uh, a variety of different examples of the school mentoring situations.
Ви вже переглянули дуже багато різноманітних прикладів, як е, проходили різні ситуації наставництва.
Today we would like to consider how they are different from lecturing uh, that is supported by the university uh, lecturer.
І сьогодні давайте подумаємо, от яким чином у нас відрізняється супервізія викладача університету та супервізія вчителя, наставника на рівні школи.
And then uh, we consider that which role is the university lecturer taking.
І також наступне питання: яку роль відіграє викладач університету?
Uh, I will soon show you the following slide in which
І скоро я покажу вам наступний слайд,
uh, are presented those different uh, mentor roles uh, in, introduced by Anja and Ria.
там, де у нас представлено різні ролі наставника. Аня та Рія вже зачіпали своєю увагою цю тему.
And finally, uh, the, the last question uh, is related to the second video.
І насамкінець, третє запитання стосується другого відео.
It is like, uh, what does the university lecturer tell about the of uh, supporting the students?
І питання таке, що саме говорить викладач університету про свої погляди, що стосується підтримки студентів-практикантів.
And in here, I think everyone has the slide, but this is uh, slide number seven, in which we have uh, these different roles of supervising uh, teachers and lecturers uh, reflected from of
І, я думаю, ви вже бачили ось цей слайд, це слайд номер сім, і тут у нас перелічені численні ролі вчителів-супервізорів, і вчителів рівня школи, і викладачів рівня університету.
the theory of uh, pedagogical thinking.
Так, і як тут у нас це все поєднано у єдиний повноцінний вичерпний процес.
Keeping these questions in mind, uh, uh, okay with you to start with video number one, eleven minutes.
Отож, пам'ятаючи про ось ці запитання, чи можемо ми зараз розпочати переглядати відео номер один, котре у нас триває приблизно одинадцять хвилин? Що пройшло успішно? Які такі педагогічні рішення якнайкраще вдалися вам під час уроку?
No, vitsi, mitä tässä nyt on hahmottaa?
Ну що ж, що б тут сказати?
Ota. Öö, se oli ehkä niinku ihan hyvä semmoinen niinku tavallaan oppilaiden niinku sellaisten Ennakkoajatusten
Так, що ж мені вдалося?
Maybe awakening the brain
herättelijänä se, että niinku he miettii niinku
Можливо,
pupils.
tahansa tarinoista, mitä he tuntee.
е, досить так гарно ми е, приступили до
Tavallaan sitä päähenkilöä, että, että kuka se olisi ja miksi joku
It
роботи, значить так активненько я їх пробудила, і непоганим рішенням виявилося подумати, хто ж у нас основний герой цієї історії, а хто ні.
ei ole. Ja näin. Että sitten musta tuntuu, että se jotenkin aika siihen, että, että jokaisella heräsi joku ajatus. Toivottavasti ainakin tavallaan kuka niinku siitä teemasta ja miten sitä.
Кожен висловив свої думки, по суті, активізував своє мислення.
Niin, niin se oli ehkä ihan kiva. Ja sitten niinku, joo, ää, jotenkin joo, tuntui hy-, niinku hyvältä, että, että he niinku pääs nyt
It also felt good
І також е, досить непогано відчувалося, що було достатньо часу для того, щоб ретельно спланувати, по суті, як я представлю цього головного героя, щоб потім вони могли з ним працювати
tolleen monipuolisesti suunnittelee niinku sitten ensi viikolla sitä hahmoa jo, että sitten tuntuu ensi viikolla, kun noita, niin, niin sitä varten on paljon niinku
Ehkä semmoinen, mitä itse olisi jäänyt kaipaamaan, niin just toi niin kuin henkilöhahmon suunnittelu.
наступного тижня, бо наступного тижня вони будуть писати такий невеличкий твір по цьому героєві.
Ja just mietin, että just toi ideointi voi olla se kaikkein vaikein osa, kun se jotenkin se, että sä et sitä ensimmäistä ajatusta laita siihen ja mene sillä.
А чого не вистачало мені? Це підтримки у плануванні цього героя.
Niin sitten, no siihen ei löytynyt oikeastaan mitään materiaaleja tai sellaista, joka olisi tukenut sitä tavallaan.
Тобто в мене не було такої вже готової якоїсь ідеї, як, з чого починати планувати.
Piti lainaa se sanahanat auki siitä kirjastosta, mutta en ole tässä nyt ehtinyt edes käymään siellä, kun on ollut niin intensiivistä tämä.
Я не знайшла жодних матеріалів, і я пізніше вже аж нарешті натрапила на щось подібне, але в мене не було часу навіть до, до бібліотеки сходити, проконсультуватися.
Mutta että olisin siitä ehkä katsonut, että olisiko ollut siihen jotain tukea, että sitten meillä oli toi välkky nelonen, mikä nyt oli tuossa yhden pulpetilla. Hän pystyi katsoa niinku semmosesta noppatehtävästä ilman niitä noppia.
І у нас є одна додаткова книга, підручник, котру можуть використовувати учні, але я не вважаю, що це достатньо підтримки.
Sitten oli kapeat materiaalia henkilöhahmoja, vähän niinku monipuolisia esimerkkejä, jotka vois alustoida sitä niinku ajatusta viemään eteenpäin, mutta ei ollut kauheasti semmoista, voi oli aika suoraan tekemään, mutta ei jotenkin löytynyt semmoista mitään niinku hyvää vaihtoehtoa siihen tai en keksinyt aina.
Тобто мені дещо забракувало такого підтримуючого матеріалу, котрий би допоміг мені спланувати, як має виглядати цей головний герой. І е, таким чином я не вважаю, що знайшла оптимальне рішення, але
Joo, ja tuossa on niinku silleen aika spesifi vielä, kun se on ajatuksen. Mä oon ihan samaa mieltä, että se oli hy- hirveän hyvä se, tota, hy- hyvä se opetuskeskustelu, siitä kysyttiin, että minkälainen Ja siinä oli myös mun mielestä oli varmaan konteksta itse, että siinä lähdettiin problematisoimaan
так, так, я погоджуюся. Особливо, якщо тема детективні історії, це ж така конкретна тема, котра вимагає від вас конкретного підходу. Але мені здається, загалом дискусії
Mm.
sitä, että mikä on päähenkilö ja mikä on
точилися досить
Joo.
sivuhenkilö ja sitä, että sehän ei ole aina
цікаві.
Mm.
І
ihan itsestään selvää ja se on aika kivasti se sen niin kuin jotenkin
Joo. Mm.
ми, по суті, гарно пріоритизували, які в нас основні герої, а які ні.
osittain siinä huomioon, että, että, tota, että kovin erilaisia ja ne voi olla aika isossakin roolissa ja sitten voi olla
І часом учні плутаються в тому, щоб гарно розмежувати основних героїв та другорядних героїв.
niin. Tota, oliko jotain semmoista, mitä olisitte tehnyt toisin, jos niin kuin
Тобто, загалом вдалося, вдалося. І чи є щось таке, що ви зробили б дещо по-іншому, порівняно а, з тим, як все пройшло?
ollut jotain sellaista, että mietitte etukäteen kovasti jotain ratkaisua, mitä teette
І, можливо, ви зараз щось собі таке подумали?
Meillä on ollut vähän nämä tunnit silleen suunniteltu silleen, että kun meillä on tämä yhteis vähän niin kuin suunnittelu,
Joo. Aivan.
Ну що ж,
ja meidät on jaettu nyt tavallaan, että tässä on sekaisin oppilaita monesta luokasta, niin aina jokainen meistä vuorotellen on tehnyt tuntisuunnitelman, että tämä ensimmäinen tunti oli Kiian suunnittelema, ja sitten tämä toinen oli mun suunnittelema oma, että tavallaan Erikalla
так як ми слідували процедурі спільного викладання, то ми, знаєте, розділили відповідальність за планування уроку.
Joo.
І перший урок було
ei ole ollut sananvaltaa tähän, että ollaan tehty päätöksiä.
Aivan.
сплановано моєю колежанкою,
Joo.
Mutta joo.
а от вже другий урок планувала конкретно та особисто я.
Joo. Ei mitä mietin, sulle hirveän hyvä, siis sitten se tiivis se alun perus ja se niin kuin johdatus.
Että oli hirveän hyvin
I think the introduction
Ну що ж, я вважаю, що вступ до теми був дуже гарним, дуже вдалим з вашого боку.
laitettu päähenkilö ja sivuhenkilöihin liittyvät asiat. Siinä mä jäin miettimään, että siinä olisi ehkä voinut myös ottaa jotenkin sitä oppilaiden
Think that maybe you could
І,
omaa kokemusta
enrich
знаєте, можливо, можна було дещо
jopa niin kuin lähteä jotenkin kirjallisuuskatkelmien kanssa.
own
Siis tavallaan silleen niin kuin intuktiivisesti enemmän sitä hommaa.
збагатити цю дискусію ем, особистими поглядами учнів, щоб вони трішки більше, можливо, додали так, свої якісь погляди, ще більше висловили свою думку.
Just sen takia, että sen kirjoittamisen kannalta siinä tekee tosi kirjoittanut poiminut sinne siis sen, että, että usein päähenkilöä kuvataan niin, että se tulee esille tavallaan sen henkilön toiminnan ja käyttäytymisen kautta, että minkälainen se
Very well how the main
Mm.
päähenkilö on, että sitä ei välttämättä
character
Загалом ви дуже гарно е, під'юдили їх висловлюватися щодо того, за чим вони визначають основного героя,
suoraan sanota adjektiiveilla, että hän on tällainen ja tällainen. Tavallaan se oppilaiden kirjoittamisen kannalta sitä olisi voinut tukea sitä, että siinä olisi ollut, että, että syy, näin, ja sitten
clearer
але можна було навіть більш
tavallaan samalla harjoiteltu sit sitä niin kuin luettua näkemystä ja
Mm.
чітко їм пояснити, використовуючи приклади з усім відомої літератури, я вважаю.
päädytty sillä lailla, että mitä te, miten te, minkälaisella sanalla kuvaisitte tätä henkilöä, ja sitten, että mist, millä perusteella te olette
with which words you could uh,
Mm.
sitä mieltä, ja tavallaan jotenkin sitä niin kuin
Тобто,
describe the main character.
siinä lähdetty hoksauttamaan. Mutta sen jotenkin suunnittelussa niin kuin aika hyvänä niin kuin
так, якими словами, для прикладу, можна описати головних героїв, які їхні характеристики
Of, uh,
opettajan esitys.
зазвичай.
course requires much more effort.
Esitys. Mutta sitä mä ajattelin, että semmoista kannattaa joskus kokeilla sitten toisella kerralla, kun niin kuin ihan kirjallisuuskatkelmien kautta
І, ну, звичайно, це вимагає більше зусиль на етапі планування.
But sometimes you could uh,
lähteä sitä tekemään.
Але часом
you could try using authentic.
Tota, niin ja sitten mä mietin, jo se oli siis tosi kiva se, sitten oli se ajatuskartta, mihin oli sitten
потрібно намагатися використовувати справді якісь такі от приклади із загальновідомої літератури.
And I like very much your way of using mind
oppilaiden niin kuin, niin kuin niitä käsityksiä, tai siis sitä, että minkälainen, minkälainen salapoliisikertomuksen päähenkilö on.
І мені сподобалося, як ви використовували ось ці інтелектуальні карти. Це дуже було так ілюстративно, досить гарно візуально пояснило вашу точку зору.
Niin siinä mä ajattelin, että siinä oli aika hyvä, niin kuin, muistan, että ekalla kerralla tarttui, sitten tokalla kerralla tarttui, kun joku puhui siitä, että se päähenkilö on niin kuin outo,
At the second time you picked a good
А другу, у другому випадку ви підмітили такий гарний коментар з класу, що зазвичай є щось таке дуже особливе у основному героєві щоразу.
niin tavallaan siihen, että päähenkilölle on ominaista, että sillä on jotain niin kuin kiinnostavaa, siis tavallaan sen mutta sitten sä nostit sen siihen hieno niin esille. Olitteko te tota, miettinyt, että miksi te lähdette liikkeelle tässä oman kertomuksen salapoliisikertomuksen suunnittelussa päähenkilön henkilöstä?
І ви це вписали також у цю інтелектуальну карту. Дуже цікаво.
When planning one
Öö, no se varmaan pitkälti siitä, kun me silloin iltapäivällä ajateltiin niitä niinku aiheita öö, silleen, että niinku, mihin järjestykseen niinku tai sitten ehkä jotenkin vähän niinku, että mitkä ehkä jotenkin tulisi samana päivänä toisiaan tai jotenkin, niin se niinku aika lailla rakentui jaksosuunnitelman ja
І коли ви планували цей урок, то ви обдумали, які саме мають бути основні герої? Так, так, з самого початку, коли ми тільки починали такий мозковий штурм, коли ми почали думати, як ж нам зорганізувати цей урок, як підібрати та розробити належним чином героїв, то так, ми прописували це у нашому плані уроку навіть, як та чому ми що робимо.
sitten niinku, sitten kun näissä niinku esimerkiksi niin ensi viikolla käsitellään sillä ekalla tunnilla salapoliisikertomuksen juonta, niin sitten tavallaan se toinen tunti on jo
Next week we will consider
І наступного тижня ми також будемо розглядати детективну історію,
se, kun lähdetään kirjoittaa, niin sitten tota, esimerkiksi nämä viimeisimmät on ollut sit semmoiset, mitkä niinku suoraan suunnitellaan jo sitä omaa kertomusta varten.
and during the last lessons the pupils
а під час останнього уроку учні почнуть
Ja joo, vähän siitä se ratkaisu.
Joo, kyllä mä nimittäin muuten jäin miettimään, tämähän ei varmasti ole siis mikään huikeata ratkaisu.
писати свою детективну історію, але це тоді, коли ми вже чітко зрозуміємо,
Jäin itse vaan miettimään sitä, että,
Difficult to decide
як обігрувати головного героя.
että tämmöistä luovuutta haluttiin niin tai henkilölle.
Так, так, ви дуже слушно кажете, не було у вас такої відправної точки, щоб ви зрозуміли, правда, як створювати ось цього основного героя.
Että tavallaan se henkilön suunnitteleminen on kuitenkin hämmentävää. Sitten se on niin kuitenkin se salapoliisikertomus, tavallaan se henkilö roolissa. Mutta olitte näin huomioineet sen, koska siinä oli se haaste, jonka päähenkilö kohtaa, joka on siis ilmeisesti se salapoliisikertomus tavallaan se juonen rakentamiskaapu tehtävänä.
Якщо тим паче історія детективна, і там все так важко переплетено, і буває, знаєте, що, як то кажуть, вбивця лакей. Тобто потім в нас в результаті не головний герой стає раптом головним, правда?
Että et siinä
Тому тут треба ретельненько пропланувати усіх героїв.
tajusin, että miten olisi kannattanut kääntää tietenkin se
Me that learning to write a dialogue earlier in
І, знаєте, також, можливо, у нашому плані уроку треба було прописати а, навичка створювати діалоги, але це навіть моя помилка. Визнаю, я вам цього не подала вчасно, не проговорила з вами це вчасно.
But it's easy to say afterwards.
Але, ну, пі- після бійки вже кулаками легко махати.
Kiva, kun laitoit sinne tota käsitekarttaan siis käsitteillä niitä.
It was good that you
І загалом дуже добре, що ви використовували концепції літератури і приклади із конкретних літературних творів, коли створювали інтелектуальну карту, і діти підмітили, що навіть а, такий поганий хлопець, як то кажуть, може бути основним, головним героєм історії. Посміялися з цього, це було досить так кумедно і приємно.
Esittelyssä, että
En muista enää.
І ви також наголосили е, у своєм, своїх інструкціях.
Mm.
It was according to
Tota, harvinaisempi asetelma, mutta
Mm.
Так, і враховували, в принципі, якісь такі зауваження, коментарі учнів, що чудово.
moniste oli, se on siis, että olen ilahtunut, kun mä oon nähnyt nyt tosi paljon siis sitä,
Також ось ці листочки, котрі ви роздали учням, дуже гарно підтримав їхню роботу, м, слугував таким візуальним матеріалом, на котрий можна покластися.
näytti siltä, että aika ja
Мені здається, дійсно, це неабияким чином підтримало роботу учнів. І дуже добре, що ви ходили між рядами, пропонували свою підтримку учням.
että he voi niin ja vaihtaa ajatuksia.
І було дуже добре також, що ви,
Osa näytti sitä tekevän ja se oli tosi hyvä ja siis, että hyvä, että hiljaisuutta, koska tämä on semmoinen kohtaus siis kirjoitusprosessissa, että siinä kun ideoidaan, niin silloin siinä on hyvä paikka, että näyttäytyy se mutta siihen voi myös rakentaa ihan
власне, дозволяли їм висловлювати усі свої точки зору, але досить так регульовано, без хаосу. Дуже гарно вдався цей процес. І дійсно, знаєте, коли хтось один із класу надає зворотній зв'язок, то інші від цього виграють.
ja
І можна було навіть якось так зорганізувати зворотній зв'язок при роботі в парах, може навіть.
Tosi paljon toisilta niihin hahmoihin tai siihen, että mä, mä tein tämmöisen näin, ja sitten välillä joku viittasi se meni siihen, ja sitten hän halusi vaihtaa sitä hahmoa, tai että hänellä ei ollut mitään niin
Так, так. Учні справді так з задоволенням підхопили ідею спланувати своїх головних героїв, почали ділитися із іншими своїми ідеями.
On, ja sitten se hahmon suunnittelu on tavallaan kuitenkin aika ihana vaihe, siis, koska siinä voi tehdä jotenkin sellaisen hauskan ja hienon, ja silloin siitä tulee semmoinen sitä ylpeänä esittelee, että keksinkö tällaista, ja oppilas voi olla niin hauska, että, että se on tosi hyvä, että sille on tilaa, ettei ole
Так, так, це дуже приємний етап усієї цієї процедури ретельної підготовки.
And the children like it and
silleen, niin kuin, että kaikki käskee.
І дітям подобається,
for elaborating the characters.
Se oli, joo, mitä ei mä kyllä sen kummemmin muuta.
і вони з задоволенням підхоплюють ось це завдання, яке ви їм даєте, та виконують його.
Jos teillä itsellänne jotain vielä
Is there anything uh, you would
Отож,
mieleen askarruttaa?
like to
чи є ще щось таке, що ви б хотіли озвучити, розглянути, проговорити?
Tai jotenkin sama juttu, mitä puhuttiin
Not much. We considered mostly everything that
Та ні, ні. Мені здається, я все вже сказала таке, що в мене головне було на душі.
Joo. Joo, Tästä on hyvä lähteä eteenpäin sitten
It's good to continue from here.
Чудово! Дуже приємно, що ви обговорили, тепер легко буде рухатися далі.
kirjoittaa. Ette varmaan hirveästi kirjoitettu vielä niin kuin, niin kuin
Have you not planned the writing process much?
А ви ще не спланували, правда, процес написання ними історії?
joo. Se on varmaan juon, juonen ehkä joku juonikaaviotyyppinen.
Ні-ні, ще ні.
Joo, se
Joo.
Joo.
juoni niin kuin suunnitellaan vähän samalla tavalla, että, että, että se suunnitellaan ihan semmoisen taulukkoon, missä on sille aloitus ja se, että, että on tavallaan sen tapauksen ja, tai jonkun jonkun rikoksen tai mikä lie se onkaan, minkä se ottaa aiheeseen, niin sen kuvausta ja sitten se, että miten alkaa
А цю історію ви бу- так, так, ми будемо її планувати за шаблоном. Є у нас такий шаблон, котрий підтримує планування, покликаний допомогти із плануванням. І етапи цієї історії будуть зазначені у такому шаблоні, і учні будуть
loppuun.
Joo.
писати цю історію свою відповідно, відповідно до шаблонів таких.
Niin kuin ajatus, että kaikki tavallaan semmoisen sen suunnitelman siitä.
No niin, joo, se kuulostaa hyvältä.
І кожен будує таблицю, котра стосується а, цієї їхньої історії.
Mm. Ja toi niinku se valmiin missä oli kanssa niinku huippumalli, että se toimii myös, jos sitä haluaa miettiä.
І я вже знайшла, до речі, такі цікаві шаблони, і там візуально можна таку певну допомогу їм запропонувати.
Tavallaan tavallaan. Mm.
Так, так, візуальна модель – це завжди дуже слушна думка.
Ei, mulla se Ai hei, siitä mun piti vielä kysyä, kun silloin puhuttiin silloin jaksossa, silloin ohjauksesta, teittekö
Чудово. А, і ще одне, ще одне, що я хотіла б попитати.
kriteeristöä tai
Що ви думаєте про критерії оцінювання? Чи ви вже спланували для себе такі критерії?
Joo, näiden kertomusten tarkastelemiseen, niin semmoinen
Mm.
Joo.
joku taulukko.
Joo.
Joo, joo.
Так, так, ми вже це проговорили, ми спланували формулу
Mitähän muistaaks sit sitä varten vaan pitäkää mielessä, mitä te olette opettaneet sillä lailla, että siellä on
Mm.
оцінювання, як ми будемо проводити оцінювання написаних ними
Kyllä.
Joo, yes, tänne
історій.
Ulla
Мене звуть Ола Карбанен,
kirjallisuuden yliopiston lehtori
I'm the Finnish language and
і
Helsingin
Literature University
я
yliopistossa ja ähm,
lecturer at the University of Helsinki.
викладачка університету Гельсінкі, викладаю фінську
olen näissä mukana näissä tota, meidän opiskelijoiden
I'm involved in
літературу і мову.
perusharjoittelussa
І
students'
äh, sillä
я
basic training.
lailla, että meillä on siellä tota, opettajankoulutuslaitoksella ensin aloitetaan
беру участь у організації практики студентів, базової
Uh, so in
sellaisella
практики,
Teacher Education Institute,
äh, ainedidaktisella tai jonkun semmoisen
і в, у,
first
johdanto
в
we start with
aloituskerralla, jossa käydään vähän läpi suomen
Інституті освіти вчителів ми
subject
kielen ja
починаємо
didactics,
kirjallisuuden didaktiikan sellaisia niin kuin perusasioita.
завжди з дидактики. І ця перша
Eli vähän
introduction,
зустріч у нас присвячена
muistutellaan mieleen sitä, että, että mitä, minkälaisiin
where we
дидактиці, ми робимо вступ,
osa-alueiden tähän
uh, handle the
і ми
oppiaineeseen kuuluu ja minkä tyyppisiä
basics of Finnish
там говоримо про базові основи
työtapoja meillä käytetään ja, ja sen tyyppisiä
and a little
викладання фінської
asioita.
reminder of what kind
літератури і мови.
Sitten sen jälkeen
І ми
of uh, subject area
opiskelijat tulee tänne harjoittelukoululle.
нагадуємо,
He tota,
includes.
власне, що включає цей предмет, і говоримо про ті
käyvät observoimassa täällä oppitunteja ja oman
And
інстру...
luokanlehtorin kanssa sitten niin kuin luokanlehtori antaa sitten jakson
after that, the students come to the training school
А після цього вже
aiheen. Sitten tekee
and they observe the lesson,
студенти йдуть на практику в школу, нашу школу,
jaksosuunnitelman, jonka tiimoilta sitten
and the
де
tavataan ja käydään nämä
lecturer
проходять практику студенти, вони
jaksosuunnitelmat läpi ja sitten sovitaan yksi seurattava oppitunti
uh, both lecturer give the episode topic, and then they
і ми,
tänne.
make a plan
і вони
Joskus meillä on näitä
sequence
спостерігають за
oppituntien
around which
уроком,
oppitunteja ollut
uh, they
який
enemmänkin, mutta
need,
викладач проводить, а після цього вони пишуть план на цілу серію уроків, які вони будуть проводити
nyt tällä hetkellä niin meidän aineryhmä käy seuraamassa yhden oppitunnin harjoittelija tunteja.
We agree
Joissain
під час своєї практики, а
the lesson
aineryhmissä ei tätä opettajia ole ihan, meillä on myös useampi
потім вони розробляємо план кожного окремого
will line by line
tietty määrä näitä
уроку.
follow lesson.
І ми, по суті, узгоджуємо з ними цей план уроку, а також
harjoitteluun ja kaikissa aineryhmissä ei ehditä näitä oppitunteja seurata ollenkaan ja joissain aineryhmissä
Sometimes there there are many lessons to
учитель-наставник бере участь
seurataan kaksi tuntia
follow than we have time.
у цьому. Іноді буває,
aineryhmissä. Seurataan yksi
But right now in
що вони не
tunti kappaletta ne
our subject, uh,
можуть всі, цю
oppituntia sitten sen jälkeen
I attend one lesson
тему
vartin Aikaa palautekeskusteluun.
per. викласти за ті уроки, які їм
Tota, tämä on
Um,
надаються можливість провести.
nimenomaan suomen kielen kirjallisuuden didaktiikka, niin mun ikään kuin tehtävänä siinä on käydä läpi sitä nimenomaan ainedidaktiikan näkökulmasta Sitten on erikseen niin luokan lehtoreiden kanssa opiskelijoiden miettii sellaisia yleisiä opetukseen liittyviä juttuja, että mun homma on tavallaan nimenomaan sitä niin kuin pohtii sitä oppiaineen sisältötietoa ja
А після того, як вони проводять урок, ми за п'ятнадцять хвилин обговорюємо результати проведеного уроку для рефлексії з приводу того, що вони зробили на уроці. І я, власне, говорю з ними з точки зору дидактики викладання цього предмету.
My job is in a way specifically to think
І я повинна
pedagogista sisältötietoa ja tavallaan niitä
about the
подумати з ними, що про педагогічний контент, дидактичні рішення, які приймаються в
vaikutuksia matkaan siinä. Toki siinä sitten mennään sitten semmoisiin yleisiin
Of course, sometimes we go
класі, і, власне, про зміст цього уроку.
periaatteessa niin kuin näistä aineidaktiikasta.
Та, звичайно, ми іноді обговорюємо загальні такі
how the
No mä just niin kiinnitän huomiota just näihin niin kuin ainedidaktiikan kannalta olennaisiin juttuihin, että miten tavallaan,
дидактичні речі, яким чином даються інструкції учням і таке інше, але, в принципі,
Specifically point out the
miten niin kuin, miten niin kuin täsmällisiä ollaan käsitteiden käytössä, miten ne sisällöt on esitelty, vähän niin kuin, minkä tyyppisiä työtapoja käytetään.
я, я хотіла би підкреслити, що ми працюємо в першу чергу з дидактики викладання мого предмету, літератури і мови. І от мені дуже при...
Nämä on tavallaan ne mun niin kuin, mun fokukset siinä.
цікаво визначити, наскільки ми використовуємо контент, яким чином контент викладається, і я, чи вони можуть вийти на рівень метамислення.
Ja sitten yrittää usein niin kuin, niin kuin sit just kysellä sitä, että miten opiskelijat että se oli onnistunut onnistuneensa ja sitten tavallaan esitellään
І я дуже часто питаю студентів, наскільки вони, чи як вони вважають, вони провели цей урок, чи вони вважають, що вони їм вдалося досягти своїх цілей.
niin niin kuin, mutta, mutta tosiaan niin kuin tämä on niin lyhyt tämä seurakunnan näkee, että on lyhyt tämä palautekeskustelu, niin se ihan hirveän syvälle ehtii läpi.
Але такий, зазвичай, це дуже коротка бесіда. І І ми провадимо дуже коротку обговорення результатів уроку, такий зворотній зв'язок.
Kyllä mä yritän poimia sieltä usein, usein niin tavallaan niitä asioita, jotka on tehty hyvin, mutta sitten myös poimin siis niitä, mitä esimerkiksi sellaisia, mitä mä olisin ehkä itse tehnyt toisin, ja sitten joskus myös sellaisia, että sitten välillä tulee itsellekin sellainen olo, että tämä idea oli tosi hyvä, mutta tämä olisi voinut vieläkin kehitellä niin kuin tähän suuntaan enemmän.
І тут не можна дуже багато чого обговорити, бо часу нема. Іноді, коли я бачу, що студенти добре спрацювали, але я також говорю їм про те, що би я зробила по-іншому, так як я це роблю зазвичай.
Että tota, yritän niin kuin molempia kyllä lajia siitä.
Та також от я кажу їм іноді, що це була дуже гарна думка, дуже гарно вони зробили, але в принципі цю думку можна ще продовжувати, вдосконалювати, розробляти і вийти на новий рівень.